Ну, виходь. Краще лежати під одіялом, дивитись таке сопливе кіно і пити чай гарячий, щоб аж язик обпікся. Що ти ржеш? Всіх вітаю на своєму каналі. Погода також зимова, сніг потихеньку йде, трішки в нас ось мело вчора, позавчора. І періодично сніг іде, не перестає, зима в повному розквіті сил, так сказати. Але я давно вже не показувала наших поросяток в нашому господарстві. То сьогодні вирішила до них завітати, бо я їх, мабуть, вже тижнів 2 або 3 зовсім і сама не бачила. І мені цікаво, які вони виросли. Женя, що ти ховаєшся? І, користуючись нагодою, нагадую, заходьте в телеграм-канал та обмінюйтеся досвідами або продавайте, або шукайте, що ви купуєте. Хотілося б наголосити, що в спілкуванні майте один до одного повагу та повинні ви розуміти, що в кожного є своя думка і не потрібно нікому вказувати, по якій ціні кому що продавати. Продає кожна людина так, як їй вигідно, так, як їй хочеться. І цьому не потрібно ставити якісь заперечення або казати, що ти такий, сякий, ти фігня. Ні, так не може бути. Я, якщо захочу, я взагалі піду всім отак роздам безкоштовно і не буду питати, мені віддати чи продати. Тому я ж кажу, майте повагу один до одного та повагу до взагалі всього, що відбувається. Так. Хрю-хрю. Еу! Ноги мої їсть. Ну виходь. <laughs> Ти що? Ну виходьте, виходьте. Він мою лапу жере. А, це ж, до речі, не він, а вона. Ау! Ми по годуванню. Ну, або вийди, або зайди. Дай я туди зайду. Шапка випала. Ой. Виходь. Виходь сюди, давай. От так. Іди погуляй трошки, дай я зайду сюди. Так, з приводу їжі. В нас їжа йде тертий буряк.
Кукурудзяна мука і варимо картоплю. Що ти за мною бігаєш, нахалка? Що ти хочеш? Дивись, вона за мною бігає. О! <laughs> Я тебе боюся, йди. Їж, їж. Не треба мене обмазувати. Диви, яка нахальна. Так, ось такі в нас вже свинки виросли. Та ну отчепись від мене. Отчепись. Йди, погуляй. Такі вони вже в нас гарнюні. Я насправді не пам'ятаю, коли ми їх купували. <laughs> Що ти робиш? Ні, не навесні. Це було десь чи червень місяць, чи липень місяць. Я не пам'ятаю, коли я їздила тоді нивою в сусіднє село, ну не в сусіднє, а через два села, і купувала оцих ось апецьків. Червень чи липень то було. Я їх купувала, їм було всього-навсього щось там. О! 5 тижнів. Та іди. Зараз у нас яке число сьогодні? 5 січня. А! І вже ось такі вони в нас виросли. Хотіла ж сказати, що ми їм принципово тепер не додаємо комбікорм кролячий, бо все ж таки вирішили спробувати їх відправити на мамочок, злучити, коли вже буде такий термін в них гарний і можна буде це зробити, бо перша наша не вийшло, і ми її м'ясце зробили, так? Але при тому, як ми її вже розчиняли, то було ж видно, що там була дуже маленька така печінка. Ну і за рахунок цього ми вже ж вирішили, що краще не годувати кормом, бо може бути так само малесенька печінка, і вона вже ж буде негодна для того, щоб бути свиноматкою. Так. Ну і виходить, що ми годуємо тільки підножним кормом. Це картопля, буряк і кукурудзяна мука. На цьому все. Їхня їжа закінчиться. А, ні, не повністю так. Ще коли там зі столу залишаються якісь супи, макарони, каші, ну, відповідно, так само вони Це їдять, бо в окреме відеречко це все скидаємо і годуємо. В неї вуші такі оце ось класні, мені взагалі подобається. Я коли вибирала, ну, не було такої п'ятнистої другої, так? П'ятниста мені сподобалась, капець. То я вибирала ось з такими вухами, щоб закривала очі і вухами ще й їла. Якраз в мене таке і вийшло. Як на мене, непогані свинки. А он, лискають, вже корм знайшли. Бач? Біла їла. <laughs> Вітя. Та ти ж так не засліплюй мене своєю прожектором. <laughs> Так, свинки. Давайте вже додому. Ну, а в коментарях чекаю взагалі, чи нормальні в нас свинки, чи попідростали ті апецькі. Я думаю, що десь вилізе силочка, коли взагалі ми їх привезли, які вони були манюні в той час, і які вже стали дотепер. Давай, заходь на місце на своє. Телефон заховаю. Да? Пішла. Давай, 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 давай на місце пішла. Алло. Гараж. Давай, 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 пішла, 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 пішла. Давай, на місце. Дринь, динь, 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 динь. Підходь сюди ближче. Боїшся?
Так.
Бррр. Бррр. Да вже не так, як кусаються. Так, все. Пішов. Не пішов, а пішла на місце. Ой. Не люблю я мороз. Не дуже полюбляю зиму, бо я людина така.
На солнышко полежать.
Да, я більш полюбляю на сонечку полежать, позасмагати. Подихати так можна вийти, але щоб щось робити або довго ходити, краще лежати під одіялом, дивитись таке сопливе кіно і пити чай гарячий, щоб аж язик обпікся. Що ти ржеш? <laughs> Ну що, на цьому все. Всім па-па!